Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Подейкують, британський принц Вільям та його дружина Кейт Міддлтон зробили спробу примиритися з родичами принцем Гаррі та Меган Маркл. Про це розказав The Mirror письменник, автор кількох книг про королівську сім'ю Том Квін. І от у якості кроку примирення принц та принцеса Уельські запропонували, щоб герцог і герцогиня Сассекські поїхали до Британії зі своїми дітьми Арчі та Лілібет. Проте, як розповідає Том Квін, Меган Маркл навідріз відмовилася від цієї ідеї. Меган ні за що не повезе дітей до Сполученого Королівства. Вільям та Кейт пропонували, щоб Меган і Гаррі привезли дітей і щоб дві пари та їхні сім'ї спробували налагодити стосунки. Але пропозиція ця ні до чого поки що не призвела, зазначив Квін у The Mirror. Як відомо, Арчі Гаррісон, син Меган та Гаррі, поїхав з батьками з Британії ще коли йому не було й року, а Лілібет Діана народилася вже в Америці. Відтоді малі були в королівстві лише раз – під час платинового ювілею правління Єлизавети Другої. Тоді всі британські ЗМІ писали, що саме принц Вільям і Кетрін не захотіли, щоб їхні діти провели час із кузеном та кузиною, та навіть відхилили запрошення на день народження Лілібет. Але на фоні пліток про зникнення Кейт Міддлтон новина про можливе примирення в королівській родині вже не здається сенсацією. А розмови навколо справжності відеозізнання принцеси не вщухають. Нещодавно британські таблоїди заявили, що зізнання принцеси Уельської про свою хворобу було терміновим і оприлюднено Кенсінгтонським палацом не просто так. Це сталося через витік інформації про її діагноз. Про це пише Daily Mail. Таким чином, палац спробував випередити поширення пліток про її діагноз третіми особами. Нагадаємо, Кейт Міддлтон записала відеозвернення, у якому розповіла, що має рак. Вона проходить профілактичну хіміотерапію. Діагноз принцесі поставили після планової операції на черевній порожнині, виявивши злоякісні клітини випадково.